Дощок учасникам російсько-української війни, нашим випускникам Андрієві Піхманцю та Сергієві Марченку, героям-воїнам, які віддали своє молоде життя за незалежну і суверенну Україну, оголошуються відкритими.
Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим, вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твоєго ради.
Героям України Андрію і Сергію благодаті Духа Святого во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І окропленням цієї освяченої води во ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
І Святого Духа.
Благословляється і освячується дошка ця благодаті Духа окропленням цієї свяченої води во ім'я Отця і Святого. І сьогодні вони прихиляються небо. Сьогодні вони стали воїнами війська архістратига Божого Михаїла, де сила в світі є зламна ворога темного і знищена, де серця їхні, немов би зорі і сонце, світить сьогодні нам. І сьогодні вони прийшли в свою родинну сім'ю сьомої школи для того, щоб ще і ще раз зібрати з вас ці молитви, потішитися, що ви ніколи не забували їх, а вони не забули вас, тому що там, на передовій, вони віддавали своє життя за те, щоб тут маленькі діточки навчалися, за те, що тут, у цій школі, проповідалась та молитва.
Українська мова, українська пісня і та мудрість, якою Господь наділив вам. Тому вони сьогодні кажуть, ми зібрали цю велику любов вашу до Бога і до нас. Низько схиляючи голови перед вами, просимо вас прощення, що ви не змогли ще раз і раз прийти до цієї школи, потішитись життям. Не змогли прийти до мами, поклонитись їм до рідної хати. Не змогли настільки віддячити своїй ненці Україні, тільки віддати своє життя. А Небесну Маму просимо, щоб прийняла нас і провела нас, як своїх дітей, і помістила у місці світлому, у місці квітучому, у місці прохолоди, де немає ні болізні, ні печалі, але життя безконечне і вічне. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Не обов'язково бути силачем, можна бути велет, велет, велетнем духу. Патріотизм не тільки в гучних словах. Можна, можна піти мовчки. Саме так зробив Андрій. Серед нашого шкільного товариства Андрій запам'ятався хорошим другом, товариським, привітним. Він пішов мовчки. Не забуваймо, що за кожну мить, яку зараз ми отримуємо, заплачено життям, життям патріотів, героїв. Дякую.
Чесно, дуже довго готувалася, що сказати, якісь слова підбадьорюючі для кого, для кого, я не знаю, може напутствуючі, бо діти мають знати, що таке. Не просто прийти і сказати: я люблю Україну, одіти вишиванку і все. Тобто це треба відчувати серцем. Як Сергій, він завжди був відповідальним в цьому смислі. Він завжди, не знаю, з теплотою, з якоюсь душевністю відносився до своєї рідної бабусі, до мами, до сестри. Він їх дуже-дуже любив. І не можу сказати, як передати просто. Він дуже хотів, щоб все завжди було добре. Намагався все для цього зробити. Для того і поїхав за кордон, щоб якось влаштуватись, сім'ю создати, донечку. Це, звичайно, не його донька, це моя, але завжди рахував своє донечку, називав донечка Олександра Тобто, хотів, хотіли своїх дітей, але, на жаль, не склалося. І коли почалась війна, він ні на хвилиночку не задумувався. Тобто за кордоном він був зовсім трошечки. Він мав можливість там лишитись, але він каже: я не можу лишати за кордоном, тому я повертаюся. Так, я просила, щоб він хоча б ще, може, місяць, два, поки закінчиться контракт, Був там. Але ні. Він каже, як, хто, як не ми, хто, як не я, от, як я не піду, і як я не буду вас захищати, щоб на цій землі не було того, що зараз робиться з ворогом. Тому він просто розірвав контракт і повернувся. І буквально один день і пішов воювати. Це дуже правильне виховання батьків, але, але дуже би зараз хотіла, щоб не таким, на жаль, чином ми це все бачили, а щоб він просто стояв поряд. Ми розуміємо, що так, він нас бачить, але все ж таки дуже хотілося б, щоб зараз він поряд стояв і просто обійняв. Обійняв маму, бабусю, сестру, донечку, всіх. Ну, на жаль. І для майбутнього покоління просто хочу сказати, це наша земля, не російська, не тих людей, які до нас прийшли. Тому поки буде просто розуміння того, що тут ми, і тут наше, і ми це нікому не віддамо, навіть якою ціною. Дякую.
Дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі.